Вітаю, друзі! 11 листопада. Помер український політик, блогер, лідер партії 5-10 Геннадій Балашов. Висловлюю співчуття рідним та близьким Геннадія. Царство Небесне. Геннадія Балашова довели до смерті санкціями. У нього трапився серцевий напад. Він дуже болісно переживав санкції, які проти нього ввів Зеленський. Фактично, він, ввівши ці санкції, назвавши Балашова проросійським, хоча він таким ніколи не був, фактично Зеленський його вбив цим. Довів. Довів до смерті. І я думаю, що одне звинувачення, яке ще попереду чекає Зеленського, це доведення до смерті Геннадія Балашова. А поговоримо ми зараз про інше. По-перше, Зеленський задумав антикриз проти плівок Міндіча, бо плівки Міндіча летять. Оголошення друга, третя серія, анонсована четверта, підозри Міндічу, підозри фігурантам, його працівникам бек-офісу, підозри Чернишову. В новій серії під псевдонімом Че Гевара НАБУ демонструє все того ж Олексія Чернишова, кума Зеленського, який, власне, і є головним фігурантом четвертої серії плівок Міндіча. Попереду п'ята, в ній буде якийсь Сигизмунд, і крім всього анонсовано, що Міндіч впливав на міністра оборони Рустема Умєрова. Можливо, недаремно Умєров втік з України. Можливо, недаремно Умєров злиняв в Турцію. Каже, буду посилювати обмін військовополоненими. Або Зеленський задумав домовлятись з росіянами на фоні цього скандалу корупційного, або Умєров втік в намаганнях порішати через Ердогана, повпливати на щось, в нього там його давні зв'язки, не знаю, вдасться чи ні, але я вже бачив проект підозри, однієї з підозр Міндічу, де фігурує Рустем Умєров.
Той самий Рустем Умєров, якого в Мінобороні всі називали Чебурек. Ну, Чебурек не Чебурек, а Чебуречна в нього працювала безвідмовно. І працював він і з Міндічем, і ДОТ його працював, і по бронежилетах працював, і по безпілотниках працював, і багато по чому. Попереду багато цікавих епізодів. В парламенті зареєстрована постанова про звільнення нинішньої міністерки енергетики і її попередника, який зараз є міністром юстиції Германа Галущенка. Але цього мало. Друзі, ну яка відставка двох міністрів? Ну там ще Умєров буде, от Чернишов, Чернишова вже відставили. Ні-ні. У відставку має піти весь уряд Зеленського-Свириденко. Весь. І має бути сформований уряд національної єдності і національної підтримки. Уряд, який приведе Україну до миру, уряд, який проведе перезавантаження влади. Ви скажете, Зеленський цього не допустить. Так Зеленський має бути відсторонений в конституційний спосіб від своєї посади. Я, до речі, завтра запишу інтерв'ю, велике інтерв'ю з Олександром Миколайовичем Тупицьким, колишнім головою Конституційного суду, якого з'їв незаконно за рішенням Верховного суду відсторонив Володимир Зеленський, витравив з країни і нещодавно після того, як Тупицький виграв в нього суд, ще й ввів проти нього санкції. Так от, будемо говорити в тому числі, як конституційним шляхом відсторонити узурпатора і диктатора від влади. Я вважаю, що його повноваження Верховного Головнокомандуючого мають бути об'єднані з повноваженнями головнокомандуючого ЗСУ і передані комусь з авторитетних військових, авторитетних генералів, людей, які є фахівцями, професіоналами і які не заради піара кидатимуть людей на смерть, на м'ясорубку, а які будуть реально працювати. От таке моє бачення. Повноваження ж президента, політичні повноваження мають бути передані в парламент, і ними має розпоряджатися сформований парламентом уряд національної єдності, про який ми говорили.
Оце буде справжній політичний фінал цієї історії. Більше того, треба, розуміючи ситуацію на фронті, просування росіян в Запорізькій, Дніпропетровській області, потрібно невідкладно починати переговорний процес. Мир. Україна потребує миру. Треба зупинити трикляту війну. Це буде тяжкий мир. Але, як колись Фінляндія, Україна має шанс зберегти державність, зберегти життя своєму народу. І унікальний зараз історичний момент. Дякуючи роботі антикорупційних органів, дякуючи українському суспільству, об'єднавши всі разом зусилля, ми маємо позбутися цієї диктатури зелених гнид. Адже нема ніякої корупції Міндіча. Нема ніякої корупції Чернишова, Галущенка і інших. Це корупція Зеленського і його зелених гнид. Тих, хто разом з ним побудував цю систему. І тим, хто, будемо казати відверто, грабує країну, наживаючись на війні. Вони роблять бізнес на війні, гендлюють на війні, на крові нашого народу. Усунення їх – це збереження державності і це правильно збереження життя української нації. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.